Притча про сіяча і насіння дій. В одному далекому селі жив мудрий старець на ім'я Андрій. Він часто сидів під старим дубом на околиці села, спостерігаючи за життям людей і навчаючи тих, хто приходив по пораду. Його слова були простими, але глибокими, і кожен, хто слухав його уважно, розумів: все у світі має причину і наслідок. Одного дня до старця підійшов юнак Іван. Він був гарячий на дії і часто приймав рішення необачно. «Учителю, – сказав він, – я втомився від того, що роблю багато, а результат не завжди приходить. Чому так виходить?» Андрій усміхнувся і запросив Івана пройтися до свого саду. Там були рядки свіжо посіяного насіння. Одні – зерно пшениці, інші – бобів, а ще десь ростуть квіти. Старець дав Івану кошики з насінням і сказав: «Подивись уважно, кожне зернятко – це твій вчинок. Дії можуть бути добрими, можуть бути злими, а можуть бути байдужими. Ти посієш їх у життя, і вони принесуть плоди». Іван спершу не зрозумів, але старець продовжив: «Пам'ятай, що насіння, посіяне в родючу землю, зростає швидко і міцно. Насіння, кинуте на каміння або забуте, пропадає. Те саме і з нашими вчинками. Добрі дії приносять тепло і взаємність, погані – страждання і образи, а байдужість залишає пустку». Наступного ранку Іван вирішив випробувати урок старця. Він допоміг сусідці, яка впала, підняв і принес їй воду. Потім, бачачи хлопця, що втрапив у суперечку, він зупинив його словами спокою, не підливаючи вогню. І нарешті він обережно доглянув за своїм власним городом, де бур'ян загрожував росту добрих рослин. Через тиждень він повернувся до Андрія. «Учителю, – сказав юнак, – я бачу зміни. Деякі люди посміхаються, дякують, а в мене самого з'явилося відчуття спокою». Старець кивнув. «Ти лише почав. Уяви, що ти кинув зерна на поле і пішов. Одне зерно проросте, інше згниє, але всі вони мають наслідки. Так і з нашими вчинками. Вони можуть дати користь, шкоду або нічого. Тому важливо завжди діяти свідомо і відповідально».
Минав час, і Іван ставав відомим у селі як мудрий і щедрий молодий чоловік. Люди шанували його за добрі справи, але він ніколи не забував, що кожен його вчинок – насіння, яке проростає у майбутнє. Він зрозумів, що навіть маленька дія може мати великий вплив. Слово підтримки могло врятувати серце, допомога – змінити життя, а байдужість – створити страждання. Іноді Іван помилявся, іноді відчував наслідки своїх поспішних дій, але він більше ніколи не робив щось необачно. Кожен крок був усвідомлений, кожне слово вагоме. Він зрозумів найголовніше – наше життя – це поле, на якому ми сіємо насіння своїх дій. І тільки від нас залежить, чи воно принесе плоди радості, любові і добра, чи обернеться бур'яном сумнівів і страждань. Притча про слова, що будують і руйнують. У невеликому селі, оточеному лісами та полями, жив старий мудрець на ім'я Олексій. Він був знаним не лише через свою доброту, а й через вміння слухати. Люди приходили до нього зі своїми проблемами, сумнівами та радощами. А він завжди давав прості, але глибокі поради. Одного дня до нього прийшла молода дівчина Марина. Вона була засмучена, бо помітила, що люди навколо ставляться до неї холодно. «Учителю, – сказала вона, – я стараюся бути доброю, але ніби все навколо відштовхує мене. Чому так?» Олексій усміхнувся і запропонував Марині прогулятися селом. Вони йшли вулицею, де гралися діти, люди працювали на городах, а сусіди обговорювали новини. Старець спостерігав за кожним і тихо сказав: «Марина, ти бачиш цих людей. Але чи помітила ти, що від них повертається у світ те, що вони чують від інших? Наші слова – це насіння. Вони можуть будувати містки дружби і тепла, а можуть руйнувати серця». Він запропонував Марині провести невеликий експеримент. «Сьогодні ти повинна говорити лише добрі, підтримуючі слова до кожного, кого зустрінеш. Але пам'ятай, щирі слова народжуються лише з чистого серця». Марина спершу соромилася, але почала. Вона посміхнулася сусідові, що ніс важкі відра з водою, похвалила дитину за те, що вона допомагала матері, подякувала старенькій жінці, що доглядала за садом. На перший погляд здавалось, що нічого особливого не відбувається. Але протягом дня вона помітила дивну річ. Люди навколо змінювалися. Хтось усміхався у відповідь, хтось допомагав без прохання, а хтось просто відчував тепло її слів.
Ввечері Марина повернулася до Олексія. «Учителю, я бачила, що мої слова змінюють людей. Але що ж робити з тими словами, які вже сказані в гніві чи роздратуванні?» Старець глибоко зітхнув. Кожне слово залишає слід. Коли ми говоримо гнівно, нерозважливо, ми немов кидаємо каміння в ставок. Хвилі поширюються далеко і повертаються до нас у різних формах – образи, непорозуміння, навіть самотність. Але пам'ятай, завжди можна почати сіяти добро. Одне щире слово може залікувати десятки ран. Він показав Марині старий дерев'яний короб, повний листів, які селяни писали одне одному. Слова подяки, вибачення, похвали, теплі побажання. «Це скарб села», – сказав Олексій. «Слова творять історію і життя людей. Кожне добре слово повертається, іноді не одразу, але завжди». Марина зрозуміла, що сила слова не у його гучності чи складності, а в щирості і намірі. Вона почала берегти свої слова, говорити лише те, що може підтримати, надихнути, допомогти. І незабаром помітила, що світ навколо став теплішим, добрішим, а серце спокійним. Минали роки, і Марина навчила інших у селі цінувати слова. Люди помічали, що навіть невеличка похвала здатна змінити настрій, а підтримка у словах змінює життя. Вони навчились розуміти, слова – це не просто звук, а дії, які мають силу будувати або руйнувати. Мораль – слова – могутні інструменти, щирі, добрі слова будують серця і життя, а слова, сказані в гніві або байдужості, руйнують. Бережи свої слова, і вони повернуться до тебе у вигляді тепла, радості і гармонії.
Притча про дзеркало і відображення душі. Одного ранку маленьке село прокинулося під тихий шелест вітру, що гойдав дерева, і ніжне світло сонця, яке повільно розтікало туман. У центрі села, на вузькій брукованій вуличці, стояла стара майстерня, де жив майстер, виготовлювач дзеркал на ім'я Лука. Його дзеркала були відомі не тільки чистотою скла, а й дивовижною здатністю, яку мало хто розумів. Вони відображали не лише обличчя, а й внутрішній стан людини. Одного дня до Луки прийшла молода жінка на ім'я Марія. Вона була доброю і чуйною, але останнім часом відчувала, що світ навколо її сердиться і засуджує. «Майстре», – сказала вона, – «хочу дзеркала, яке показуватиме моє справжнє обличчя». Лука кивнув і повільно взяв її руку, щоб провадити у кімнату зі скельними дзеркалами.
«Дивися уважно», – промовив майстер. «Це дзеркало покаже не лише тебе, а й те, що ти несеш у серці. Коли дивишся на інших і судиш, воно відображає твої власні страхи та образи. Коли бачиш добро, віддзеркалює твою щирість». Марія підійшла до дзеркала і побачила своє відображення. Обличчя зморщене, очі сумні. Раптом перед нею з'явилися тіні, обличчя людей з села, яких вона критикувала і засуджувала, їхні погляди повні роздратування. І тоді вона зрозуміла: ці погляди не були їхніми справжніми, а лише відображенням того, як вона ставилася до світу. Кожен її осуд, кожна думка про чужу провину відбивалася у дзеркалі і поверталася до неї. Наступного тижня Марія вирішила змінити свій погляд на людей. Вона почала помічати їхні добрі вчинки, підтримувати тих, хто потребував допомоги, і вчилася приймати недоліки інших без критики. Коли вона знову підійшла до дзеркала Луки, відображення змінилося. Тепер обличчя Марії світили очі спокою і радості, а навколо – обличчя людей, що усміхались і виявляли вдячність. Вона зрозуміла головне – те, як ти ставишся до світу, неминуче повертається до тебе. Ставлення до інших – це дзеркало твого внутрішнього «я». Критика і злість породжують холод і неприязнь, щирість і співчуття – теплоту і гармонію. З того дня Марія стала живим прикладом мудрості дзеркала. Люди помічали, що поруч із нею світ ніби стає яснішим, а атмосфера спокійнішою. Вона вчила інших спостерігати за собою. Кожен твій осуд, кожна думка про чужу провину – це дзеркало твоєї душі. Хочеш змінити світ навколо – почни зі свого серця. Минали роки, і навіть коли Марія залишила село, люди згадували її тепло та усмішку. Дзеркало Луки і надалі відображало душі тих, хто приходив, і кожен бачив у ньому урок, що світ відображає наше внутрішнє «я». Іноді досить лише маленької зміни у власних думках і ставленні, і життя навколо починає випромінювати добро. Мораль – наше ставлення до інших – це дзеркало нашої душі. Хочеш бачити навколо красу і доброту – спершу відчуй їх в собі. Те, що ми посилаємо у світ, завжди повертається до нас, тож нехай відображення буде світлим і теплим.
Притча про двох сусідів та силу допомоги. Одного ранку сонце ледь-ледь піднімалося над маленьким селищем, і старий годинник на церкві голосно відраховував новий день. У невеликому селі жили два сусіди – Петро та Іван. Вони мешкали поруч, але між ними завжди була невидима стіна байдужості. Петро був працьовитий і врівноважений. Іван же часто скаржився на життя і вважав, що світ повинен служити йому сам. Вони рідко говорили одне з одним, обмежуючись короткими кивками, коли випадково зустрічалися на вулиці. Одного дня в село прийшла страшна буря. Потужний вітер ламав дерева, дощ заливав вулиці, а річка, що протікала неподалік, почала виходити з берегів. Петро, бачачи сусіда Івана, який намагався втримати свій сарай від повного руйнування, не вагаючись, кинувся на допомогу. Довелося працювати разом, ловити розхитані дошки, зміцнювати дах і навіть тягти воду від будинку Івана, щоб рятувати майно. Іван спершу стояв осторонь, розгублений, не очікуючи, що хтось підійде йому на допомогу. Коли буря стихла, Петро повернувся додому, замучений, але з відчуттям спокою, а Іван залишився сидіти на порозі, спостерігаючи за руїнами свого сараю. Вперше він відчув справжню вдячність і тепло від того, що хтось не залишив його наодинці з проблемами. Він намагався подякувати словами, але зрозумів, що простих слів мало. Тоді він вирішив змінити своє ставлення до життя і до сусіда. Наступного ранку Іван приніс Петру корзину свіжих яблук з саду, а через кілька днів допоміг ремонтувати старий паркан у його дворі. Петро дивувався, але не казав нічого, просто приймав допомогу і відчував, що світ став теплішим. З часом їхні стосунки перетворилися на справжню дружбу. Вони разом працювали на городі, разом відзначали свята, допомагали один одному порадами та ділом. Минали роки, і одного літнього дня Іван захворів. Він лежав удома, і ніхто не міг дістати для нього ліки через сильну спеку та поганий стан доріг. Петро, не вагаючись ні хвилини, він пішов через жару та пилюку, щоб купити все необхідне для лікування сусіда. Іван одужав, а його серце наповнилося глибокою вдячністю. Він нарешті зрозумів, що добрі справи завжди повертаються. З того часу Іван сам ставав ініціатором допомоги іншим у селі.
Люди помічали, як один маленький вчинок Петра змінив його життя. Вони почали підтримувати один одного більше, бо зрозуміли, що допомога ближньому – це не лише обов'язок, а й благословення, яке повертається сторицею. Мудрість цієї історії проста. У світі, де кожен дбає лише про себе, справжнє щастя приходить тоді, коли ти допомагаєш іншим без очікування нагороди. Бо допомога ближньому завжди повертається. Інколи у вигляді вдячності, інколи у вигляді дружби, інколи у вигляді підтримки у важку хвилину. І тоді серце розквітає теплом, а життя наповнюється сенсом. Мораль. Чим щедріше ти допомагаєш іншим, тим багатшим стає твоє власне життя. Добро завжди повертається, і той, хто вчасно простягнув руку, ніколи не залишиться на самоті.